Я буду робити котлети в духовці. Тут є сімсот грам фаршу, морквинку, одну цибулинку, три зубчика чесника і приправи. І перше додаємо сіль, перцю. Vegeta я даю чайну ложку. Італійські трави, розмарин, орегано, червону солодку паприку. Я буду втирати цибульку, моркву, три зубчика чесника. Одне яйце сюди додайте сире. Тепер все вимішуємо. Починаємо робити котлети зверху кетчупом, але ставлю випікати. Поки наші котлетики жаряться, ми зробимо салатик. Я маю цибульку, нарізаю. Є огірочок, є перець і є помідори. Оце все зараз я добавлю чочок кропу, сіль, перчик і оливкову олію. Смачнющий весняний салатик у мене получився. Котлетки як золото, вони всерединці, бачите? Дуже добре випечені, прекрасні котлетики.